Всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в Roblox смертельну доставку. Ми вже з вами грали вже першу серію. Так во, нам за те, що ми другий день підряд зайшли, мені дали другий клас, такий во дали. Як його звати? Лікара. Бандаж дає. Це дуже хороший клас. Бандаж дає, можемо будемо підліковуватись. Так що давайте тоді погнали в нас. Е, так, во, що ми тут розблокували? Так, моркву таке во, що не розблокували з продуктів. Найдорожче, що в мене ще це було такий кусок м'яса. Зимові холодильники не дослідили, курку таке о, таке о. Добре, давайте погнали. Надіюсь, сьогодні хоча б до десятого дійти поверху і вижити. Будемо пробувати. Давайте е, скинемо тут вам бандаж, хай валяється. Е, так, нам треба тут знайти на сімдесят два. Давайте перший поверх скоро робимо, тому що в першому поверсі тут нічого такого цікавого нема. Е, так, клубничка, що тут падає. Кукурудза найдорожча на цьому поверсі, так? Так. Так, збираємо всі монетки. Ну, перші, перші два поверхи, я думаю, перші три, то най easy. Тому що вони самі легші і часу дуже багато дають. Нічого нема, так що вертаємося. І ми вже можемо на наступний поверх їхати. Бо я вже тут на shift зажав. Це буде так не нажимати, потім буде капець так. Звідси то забираємо, то забираємо. О, монетки. Зараз тут монетками вивеземо, так? Що, до речі, такий великий поверх ще не був. Ще мені не попадався перший поверх, що був такий великий. Так, монеток нема. Так, скільки коштує? двадцять. А це во дроп. І беремо за це кавун. Ой, індій... індійка появилася. Все, йдемо на той. На наступний поверх. Готова фігня. До речі, можна накормити, я десь то бачив. Хтось то казав. Так, давайте. Все, закриваємо двері, погнали. У нас на сто баксів. Давайте, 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 давайте швидше. Давайте наступний поверх у нас. Так, level два.
Ага, і зразу індичка. Треба чекати, поки нас горить, бо у нас немає ніякого з вами оружия. Я буду від неї втікати. Хороший варіант, до речі, від неї втікати. Зараз заведемо її в ман. У мене, в принципі, все дорожче, тому йдемо, то віднесемо на базу і тоді ще вернемось сюди. Ну ні, по курку вертатися будемо, а дешево щось подорожче може знайдемо. Отакі от двадцять вісім у мене що. Куруцю дроп. І то беремо. Шоколадка за шістдесят три, так що ми обов'язково ще сюди вернемось. За шоколадкою сто відсотків вернемось. Так, у нас вже на двісті двадцять баксів. Йдемо по шоколадку, щоб не забути. Я можу забути про неї. Кукурудзу заодно візьму. Що тут у нас є ще одна кукурудза. І молоко по дорозі візьму. Так, у нас є вже триста тринадцять баксів. Тиква, тут є тиква і тут є ото його пожиратель. Ну, тикву жалко йому скормлювати. Але може потім скорму щось йому. Тиква сорок баксів, так жалко. Опача. Це що, якийсь антидот. Тут, ну, то, напевно, колись тімейтом граємо. А, а як, чекайте, вогники скинути. Так, все, йдемо ще в цей бік. Ми ж щось хо... О, повезло. Так що давайте погнали. І зараз вернемо ще потом. <clears throat> Майже п'ятсот баксів на другому поверсі. Нам тут дуже повезло так з холодильником. Так, то беремо. Е, так, скільки тут монеток, стільки. Моркву. І що нам тут видадуть? Ну все, можемо вертатися. Якщо о, ми чуть то не пропустили. Все. Можемо спускатися. Скільки ми, е, нас на п'ятсот вісімдесят три бакси є. М, файно.
Він коштує десять баксів. Ну то щоб якось спасти. О, зразу таке файне м'ясо нам випало. Так. О. Коробка. Коробка, до речі, файна штука. Може від неї <clears throat> трюфель випав. Народ, нам трюфель випав. Так, йдемо то віднесемо. Е, жаль, що давайте коробку скинемо. Жаль, що в нас. Е, давайте коробку надінемо все-таки. Вона так нас не буде бачити, індичка. Е, дуже великий жаль то, е, що. Так, то виберемо. Що нема того, що збільшує предмет. Ми не можемо збирати монетки, понятно. Так, поки ми. Ого, тут зразу дві індички. А, це нам треба переключитись. Ой. Так, то. Щось дуже багато мобів тут на третьому поверсі, так? То третій поверх, та-та-та-та-та. Індички тут дуже багато. Воно зеленим світить. Короче, то файно, воно зараз має фай... файний лут. Так, скільки воно коштує? чотирнадцять баксів з мутацією. Щось дешево. Прям дуже дешево. Так, у нас вже на тисячу двісті баксів є. Нам труфель дуже поміг. У нас би якщо була та пушка, що збільшує, то взагалі був би люкс. Так, що у нас в холодильнику нічого немає, нам треба йти в інші ті. Давайте то занесемо. Thank you. До речі, теж моб такий є. Краще оббігати, не трогати лишній раз. Буде погано. Так, збираємо монетки всі. І будемо йти назад. Та вже йдемо назад, тут вже більше нічого нема. Так що спускаємося нижче. Давайте нижче спускаємося. Який тут у нас level три. Нам треба до десятого дійти. Так, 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 так. Level чотири. Ну, будемо тепер лутати такого, саме дорож... саме дороге брати. І зразу нижче, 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 нижче.
О, тут якийсь газ є. Ну, м'ясо то недороге, так що можемо викинути. Що у нас тут є якісь монетки? Корінк якийсь. Так, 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 так. А, щось, а що нам нічого не випадає? Що там заспавнилось? Бандаж, це імба. Нам бандаж випав. Давайте ми того скинемо, то фігню. Ну, бандаж це круто. У нас вже два бандажі є. Да, і індичка з нами біжить. Це взагалі супер. Давайте ми такого біжимо сюди. Подивимося, що тут є. Щось тут дуже темно. Давайте таке м'яско візьмемо. Так, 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 так. Нічого нема. О, Паулі є двадцять п'ять до тридцять п'ять. А, і ти здохла тут. Ну, молодець. А з нами. А хто з нами дивиться? А, там друга індичка була. Добре, йдемо то віднесемо тоді. І будемо тоді їхати далі. На наступний поверх. Ми так вже зібрали стільки, скільки нам треба було. Головне не впасти сюди. У нас є два бандажі, треба буде, до речі, підлікуватися. Так, погнали. Все, закриваємо двері. З повне хп було. Знаю, що нам зараз фонарик треба. Буде, зараз побачимо. На цьому поверсі чи нам треба фонарик чи ні? Так. тисяча триста баксів. Нам дуже труфель поміг. Фонарик поки що, я думаю, не треба, але... Так, кавун хай буде. Так, щось тепер тут при спавні. Ні, ну морковка це взагалі. Прям дуже дешево. Але чому так тут мигає, я щось не розумію. Треба дивитися час на час від ззаду, може бути ще такі монстри, які ходять ззаду. Я трошки грав поза відео. Ну, лампочка просто мигає. Йоперний. Що за мною біжить? Що за, що за мною біжу я?
Давайте тут трошки ще походимо. Банкомат. То ми там побачу. А, індичку. Давайте то занесемо. На півтори тисячі вже майже є. Цю індичку. Ого, скільки вона дасть? А, там, там та друга застрягла. Чим люкс? Ти скільки ще будеш жити, індичка? Так, давайте ми того заберемо. Ого, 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 ого. тридцять вісім баксів, ні, щось дешево. І то тягнути довго, так що мені ліньки, чесно. Ну тепер, до речі, вже на п'ятому поверсі тунелю дуже великі. Що можна сказати, дуже цікаві. Йопере, йой. Я не страшно, дивіться, який монстр. А він деколи на нього не дивиться, так що на нього треба дивитися. Ага, він рухається, коли я не дивлюсь. Давайте погнали на наступний поверх. Коли на нього не дивишся, тоді він йде. Давайте наступний поверх. Закриваємо двері. На півтори тисячі є. Так, шостий level, шостий поверх. Що там є на шостому поверсі? Давайте фонарик лишимо, бо я бачу світло тут. Е, так, так, так. Ну і зразу же інди. Йой, там якийсь газ. Тут теж якийсь газ є. Йой, зараз умру. Купа тих кур. Так, вона біжить на мене. Коротше, давайте погнали наверх, вже півтори тисячі назбирали.
Закриваємо ліфт. Все, піднімаємося наверх. Така фігня, і така фігня, і така фігня у нас є. Так, ми назбирали на тисячу чотириста. Угу. Чекаємо, поки на нас спаун тапне. Так, найдорожче то був труфіль за чотириста шістдесят шість баксів, шоколадка за шістдесят три і далі мед за п'ятдесят і дві тикви по сорок. То було найдорожче. Давайте ми то продамо, де вони є. Sell. I sell my inventory. Так, у нас є дві тисячі триста баксів. Мгм, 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 мгм. А, то можемо купити спорядження. Давайте подивимося, що там клас. шість тисяч, щоб прокачати. Ага. В принципі, хоч дороговато. Ну давайте. Що там з холодильника нам випаде? Угу, угу, угу. Ого. Слухайте, тако. сто двадцять п'ять баксів. Так, що у нас тут по класу є? Так, у нас є отакі ось штучки і фонарик на шиї. Дякую всім, хто дивився це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, заходьте в мій телеграм-канал. Дякую всім, хто дивився це відео. Всім пока.